Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Ворог почав атакувати Україну новими дронами. У народі їх вже прозвали газонокосарками, бо звук від цих БПЛА дуже нагадує роботу приладу для скошування трави. Як заявили у повітряних силах, це БПЛА невстановленого типу, які рашисти збирають з усього, що трапляється під руку. Мета – збідніти нашу ППО, бо ці об'єкти також є цілями для ураження. Їхній двигун, пишуть оглядачі, можна купити за 18 тисяч гривень на Аліекспрес. Додам, минулої ночі країна-окупантка знову атакувала Одещину, летіли шахеди. Давайте подивимося, як вночі відпрацювали воїни-зенітники повітряного командування «Південь». 9 БПЛА було збито на Одещині. Уламки одного збитого дрона було пошкоджено дах складської будівлі об'єкта припортової інфраструктури в Одеському районі. Пожежу оперативно приборкали вогнеборці, люди не постраждали. А от яку загрозу несуть нові дрони, так звані газонокосарки, обговорюємо зі спікером, який вже на зв'язку з Live студією, Андрій Харук, військовий історик, доктор історичних наук, професор Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Андрію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Тож чим дрони газонокосарки небезпечні та чим вони відрізняються від шахедів?
<laughs> Власне, чим відрізняється від шахедів? Ну, та всім відрізняється. З того, що можна судити, це надзвичайно примітивна конструкція, перед тим достатньо дешева, тобто з фанери виготовлені, з двигунами, які доступні на ринку, причому заявлена ціна 18 тисяч гривень, мені видається ну, скажімо так, завищеною навіть, бо такий собі поганенький моторчик можна купити і за $200. Тобто річ у тім, що ці дрони, вони є засобами одноразового виробництва. Для них не потрібні двигуни з великим ресурсом. Достатньо двигун, який спроможний відпрацювати там кілька годин. Так? От, власне, і такі двигуни на них ставляться. Для чого призначені, яку небезпеку криють собі, з того, що можна судити, наразі їхня функція приблизно така ж, як ракет Х-55, які десь минулого року восени достатньо інтенсивно використовувалися з макетами бойових частин, тому що Х-55 за визначенням це ракета з ядерною боєголовкою, а використовувалися ці ракети з імітаторами бойових частин, тобто лише з болванками такими. Так? Для чого? Для того, щоб їх запускали поряд із ракетами Х-555, Х-101, для того, щоб наша протиповітряна оборона не могла розрізнити, де реальна ракета, де ось така хибна ціль, і таким чином працювала по цих цілях теж. Тобто, власне, оці газонокосарки, ймовірно, це саме такий засіб відволікання уваги чи розсіювання уваги нашої протиповітряної оборони. Ймовірно, припускаю, це лише моє припущення, вони і за швидкістю приблизно відповідають шахедам, тобто засобам виявлення важко розрізнити. Ну і ще одна деталь, все-таки, раз це конструкція дерев'яна, її радарами виявити складнувато, знову-таки, ймовірно, на них встановлені кутові відбивачі, які збільшують ефективну площу розсіяння і дозволяють побачити цей літачок на екрані радара, тобто відволікти увагу нашої протиповітряної оборони від реальних цілей. Це тут достатньо неприємна річ, але є, скажімо так, способи селекції, власне, отаких цілей, відокремлення хибних цілей від справжніх.
Угу.
Це, звичайно, ускладнює роботу протиповітряної оборони, але такі проблеми, ну, вирішуються.
Ну, я так розумію, що загрози, якщо він не збитий, великої він не несе. Чи все ж таки він може, ну, нашкодити значно об'єктам, в які поцілить?
Того, що можна судити, ну тут знову таки, якщо він несе бойову частину. Якщо він несе бойову частину, відповідно, там потрібна вже якась система наведення, тобто він уже не буде такий дешевий. Так? От, тобто тут поки що дуже багато неясного, да, от, власне, але з того, що от зараз відомо, це все-таки, швидше за все, отакі імітатори для насичення нашої системи протиповітряної оборони хибними цілями.
Угу. Щодо збиття, наскільки їх складніше або простіше збивати для нашої ППО? І чи насправді українське ППО витрачає на дешеві дрони дорогі ракети? Часто чуємо такі закиди.
Ну, власне, що значить дешевий дрон? Дрон дорогий, тому що його влучання може призвести до мільйонних збитків. Нам не треба оцінювати з такої точки зору, що там ракета вартістю кількасот тисяч доларів збила дрон, який коштує там, ну, десятки тисяч чи тисячі доларів. Вона запобігла значно більшим збиткам, які міг би спричинити цей дрон, ударивши, наприклад, по об'єктах там портової інфраструктури чи інших, і не приведи Господи, ще до людських жертв могло призвести. Тобто тут такий прямий економічний підхід, він, ну, не є застосований, його не можна використовувати. Так, такі дрони можна збити так само, як і шахеди, оскільки якщо вони призначені для імітації, вони йдуть на тій же висоті і, припущу, знову ж таки, з тією швидкістю. Чим можна збити? Да будь-чим. Навіть стрілецькою зброєю вони збиваються. Проблема у виявленні цих, власне, дронів, і для цього використовуються, ну, різноманітні системи і використовуються ті ж самі мобільні вогневі групи. Тобто так, їх можуть збивати навіть оці моторизовані тачанки, тобто пікапи з кулеметами. Єдине, що вони опинилися вчасно на шляху, на маршруті, власне, оцих дронів.
Ну і щоб їх можна було побачити, бо знаємо, що ППО постійно просить про ліхтарі потужні, аби вночі бачити всі об'єкти, зокрема і дрони.
Так, власне, і коли у Львові там кілька місяців тому був наліт цих же самих шахедів, то просто просили заглушити двигуни автомобілів, наприклад, от, які от в цей час десь рухались по вулиці, зупиніться, бо не чути, звідки вони рухаються. Тут і акустичні засоби виявлення теж роль грають, не тільки візуальні чи радіолокаційні.
Ну і тут ця історія з любителями мотоциклів в Київській області. Так, там був зліт хлопців на Харлі Девідсон, і нібито наше ППО подумало, що це теж летять дрони, просять поменше використовувати такий транспорт.
Ну, так, безумовно, тут не те, що просити, тут треба чітко, однозначно заборонити рух без глушників, наприклад, як це іноді полюбляють.
Угу. Андрію, ну от дискутують, що ці дрони, це може бути поліпшена версія шахеду. Про неї повідомляли ще кілька місяців тому. Був шахед Газа презентований, так, Іраном. Але раніше припускалося, що нова версія не видаватиме цього специфічного звуку мопеду, який ми чули весь цей час. Загалом наявність такого звуку полегшує задачу для ППО, ви вказуєте. А якщо нова версія буде без звуку, наскільки це ускладнить роботу нашим протиповітряним силам?
В принципі, що означає без звуку? Будь-який двигун видає звук. На шахед його то і прозвали мопедом, тому що там стоїть двотактний двигун, схожий за принципом роботи з двигуном мотоцикла. Можна поставити безшумний електричний двигун, тільки що радіус дії при цьому знизиться в десятки разів цього самого шахеда. Уже там не тисячі кілометрів буде, а десятки кілометрів тільки радіус дії. Да? От, тобто, відповідно, це не відповідатиме задачам. От який інший безшумний двигун поставити на шахед, щоб врахувати, ну, те, що це за визначенням має бути зброя дешева, ну, я не знаю. Можливо, десь щось. Ну, реактивний двигун не поставиш, він теж видає специфічний звук, це вже тоді буде, ну, крилата ракета, відповідно, теж його можна виявити. Тобто абсолютно безшумним він не буде. Якась там зниження акустичної помітності.
Угу.
Ну, теоретично можна, тільки якщо вводити якісь там додаткові засоби, ті ж самі глушники, це все з'їдає потужність двигуна і з'їдає дальність польоту.
Ну, от якщо повертатися до газонокосарок, то скільки їх може країна-окупантка виробляти? Бо у них, знаєте, вже стільки новин пропагандистських про те, що вони це роблять навіть на хлібзаводах, і треба лише одна людина і 2 години, щоб зробити один дрон. А то от хліб, якщо випекти, то це 200 людей, 8 годин часу. Да? Тобто навіть такі новини вже презентують їхню...
Ну, почекайте, на хлібзаводах вони роблять FPV-дрони, як оце от, якщо ви про це відео, це трошки інший дрон.
Так.
І так, FPV-дрони, вони збираються елементарно з вузлів, які доступні на ринку, з вузлів, які не є виробами військового призначення, які можна через той самий AliExpress замовити. І так, власне, кількість виготовлення цих дронів, вона регламентується лише, скажімо так, пропускною спроможністю логістики і наявністю <coughs> робочих рук, які вміють, власне, спаяти це все в одне ціле. Тут не потрібно будувати завод, як от для шахедів, так, якщо це говорити про FPV-дрони. Оці фанерні дрони, ну, теж, вочевидь, не є надто технологічно складними, тобто деревообробні підприємства їх здатні виготовляти. Так, вони здатні в достатньо значній кількості виготовляти. Так, немає способу перешкодити постачання комплектуючих для цих, бо це для цих виробів, бо це, ну, не є військові комплектуючі, як в одній з перших атак там шахедів був збитий шахед, де виявився, що він обладнаний автомобільним паливним насосом польського виробництва. Він доступний на ринку, цей виріб, це не є виріб військового призначення. Як з цим боротись? Ну, та Розширювати мережу протиповітряної оборони, розширювати, збільшувати кількість цих мобільних груп. Ну, от є байкери, да, так хай дати їм кулемети, хай патрулюють, да, <laughs> в складі цих мобільних груп. Звичайно, це я жартую, але ну, поки що якогось іншого способу протидії цьому, ну, не бачу.
Угу. Ну і щодо України, лунають звинувачення, що Україна пасе задніх з виробництва дешевих дронів. От нібито чому би нам із палок і чогось ще, що під руку підпадає, не робити такі штучки. Ну не знаю, наскільки це доцільно, поясніть як експерт, і чи насправді закиди такі виправдані?
А чому ви вирішили, що ми не робимо таких штучок? Ми робимо їх, ми робимо їх. І оті численні удари, наприклад, по аеродромах чи інших об'єктах в глибині території Росії, це ж не атакамси. Це от такі от напівкустарні вироби наших фахівців, які складаються з певних доступних на ринку комплектуючих і так далі. Да, ми це робимо. Не в таких масштабах, як Росія. Звичайно, їх треба тисячі в місяць робити. От, а у нас в кращому разі, ну, сотні, напевне, виходять. От, але ми це робимо.
Ми молодці у будь-якому разі. Я дякую вам за включення. Андрій Харук, військовий історик, доктор історичних наук і професор Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, був на зв'язку з Live Studio.
Дякую.
Обговорювали нові дрони, якими рашисти атакують Україну. Київська область вже чула ці газонокосарки. У мережі можете знайти аудіозапис, як вони звучать. Такий, знаєте, неприємний, страшний звук, але не краще, аніж звук шахедів, оцей звук мопедів так званих. Дякую вам, що ви були з нами. Бережіть себе, реагуйте на тривоги. Минула ніч на Одещині показала, що рашисти не покидають своєї мети кошмарити населення всієї України, зокрема і Одеси, Одеської області. Тому нам треба бути надмірно пильними. Дякую, що були з нами.